Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати! Це знову з вами я, Оксана. Дітки, сьогодні я хочу поговорити з вами про правила дорожнього руху. Тому давайте ми з вами уважно розглянемо світлофор. У світлофора є три кольори. Це червоний, жовтий та зелений. І я хочу вам зачитати коротесенькі віршики про ці кольори. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Тому на червоний колір ні в якому разі не можна переходити дорогу. Це знак заборони. А що ж жовтий колір? Будь уважним, не постой, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. На жовтий колір також не можна йти, переходити дорогу. Це заборона. А що ж зелений колір? Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А ось на зелене світло світлофора можна рухатись, переходити дорогу. Але я ще хочу, дітки, вам додати, що ось ці три кольори світлофору – це більш для автомобілів, це автомобільний світлофор. А для пішоходів в більшості світлофор має два кольори – червоний та зелений. Скажіть мені, дітки, на який колір не можна переходити дорогу? Так, на червоний ні в якому разі не можна переходити дорогу. А на який можна? Правильно, на зелений колір сміливо можна переходити дорогу. І тому я сьогодні хочу з вами сконструювати світлофор зі звичайної коробки. Як це буде, я хочу вам детально розповісти. А ви кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати. Для роботи необхідно попросити батьків, щоб вони обклеїли звичайну коробку з-під чаю ось таким чорним кольором. Дивіться, чорним папером вона повністю обклеєна. Далі підготуйте дощечку або клейонку для наклеювання, серветку, клей та ось у мене вирізані такі різнокольорові круги, як кольори світлофору – жовтий, червоний та зелений. Також у мене підготовлений клей олівець та дві іграшки. Що ми будемо зробити, я розкажу потім. Для початку давайте ми зробимо світлофор.
Кладемо коробочку, і нам потрібно викласти кольори світлофору. Давайте пригадаємо, який же є світлофор автомобільний. Так? Спочатку йде який колір? Червоний, потім жовтий, а потім зелений. Ось це світлофор для автомобілів. Якщо ми так виклали, можемо починати наклеювати. Тримаємо і від середини до країв наносимо клей і приклеїмо. Якщо потрібно, користуємося серветочкою. І останній зелений. Ось світлофор для автомобілів вже готовий. А коли я перегорну коробочку на іншу сторону, в мене тут буде світлофор для пішоходів. Так само викладаю червоний колір світлофора та зелений. Ось готовий світлофор для пішоходів. І наклеюємо. Ось все готово. Подивіться, який вийшов гарний світлофор. Ну ось, дітки, ми вже зробили ось такий гарний світлофор. З цієї сторони це буде світлофор для автомобілів, а з цієї у нас буде світлофор для пішоходів. А як же можна погратися? Ось їде моя машинка, їде, їде, і ось моїй машинці загоряється червоне світло світлофора. Що повинна зробити машинка? Правильно, зупинитися. А тим часом ось у мене світлофор для пішоходів. І загоряється зелене світло світлофора. Що може робити моя лялечка? Пішоход. Лялечка може переходити дорогу. І потім знову автомобільний світлофор, загоряється жовтий. Чи може їхати машинка? Ні, не може, вона тільки готується. А ось зелене, і машинка сміливо можна їхати далі.
Ось так можна гратися, а після того, як ви погралися, дітки, можна відкрити свою коробочку і скласти ваші машинки, лялечки або ще щось. Ваші іграшки у коробочку. І можна брати з собою у подорож або на прогулянку. Ну що, малята, я сподіваюся, що вам було дуже цікаво сьогодні на нашому занятті. Я впевнена, що ви будете безпечно поводитись на дорозі і переходити дорогу лише на зелене світло світлофора. А я вам кажу до зустрічі, мої любі, і бувайте!